Друзі, всім привіт! Ну що скажете, сьогодні день професійного свята Ковальчука, День будівельника. Всіх дотичних до цієї справи хочу привітати з цим чудовим гарним днем. Особливо хочу передати вітання своїй команді, яка, не покладаючи рук, працює кожного дня, в незалежності від погоди. Старається робити максимально якісну будову і максимально якісний продукт. І їм за це велике дякую. Ось. Ще я хочу привітати всіх моїх знайомих будівельників, всіх моїх рідних, тому що всі, хто мене оточує, це будівельники. Від щирого серця вас всіх вітаю, щоб в нас руки не боліли і в нас все було добре. Ось, і ще хочу звернутися до наших замовників. Хочу сказати, щоб ви були терпеливі, мудрі та відповідальні. І ми, в свою чергу, будемо робити максимально якісну роботу. Ви, в свою чергу, будете нам допомагати, і вийде все круто. Тому ще раз всіх з нашим професійним святом. Хай нас береже Бог і всім добра.